До вашої уваги SsangYong Kyron 2007 року, 2-літровий дизель на автоматі в ідеальному стані. Немає жодних питань ні по кузову, ні по ходовій частині. До машини йде в комплекті колеса зимові. Салон в дуже гарному стані. 4 склопідйомника, ксенон, підігрів лобового скла, клімат, автомат, підключення повного приводу з понижаючою передачею, мультируль, пробіг 239 тисяч кілометрів. Двигун повністю сухий, нічого не біжить, не тече. Все в ідеальному стані. Ціна цього автомобіля вказана на екрані.